Ані складнощі, пов'язані з воєнним станом, ані чисельні сигнали повітряної тривоги більше двох років не завадили учням одного з одеських ліцеїв у Київському районі отримати якісну середню освіту. На урочистому заході випускників дві тисячі двадцять четвертого року вітали вчителі, батьки та керівництво навчального закладу.
Ніколаїді Марії Андріївні.
У самих випускників дуже багато планів вже на найближче майбутнє. Багато хто з них вже склав національний мультипредметний тест та навіть визначився з вишем, до якого має бажання вступити.
Я дійсно щаслива. Я щаслива, що я народилася в Україні, в Одесі. Це такі почуття, ну, не передати словами. Ти почуваєшся, почуваєш одночасно сум і радість. Сум за те, що ти розумієш, що шкільне життя, воно завершилося, попереду доросле життя.
План на майбутнє є, так, біохімія, вступити десь в, вступити в Граці на біохімію, працювати за спеціальністю. Вчительський колектив сприяє, ну, розкриттю потенціалу.
У батьків випускників свої переживання, приємні та хвилюючі спогади, адже вони нібито разом зі своїми дітьми ще раз закінчили школу, були разом і у хвилини випробувань, і у радісні часи.
Наші діти – це ми. Ми повинні їх кохати, ми їх повинні оберігати, ми повинні їх підтримувати кожного дня. Ми повинні давати їм найкраще, що є в нашому житті.
Ви знаєте, вони так неочікувано виросли, стали дорослими. А, на мою думку, секрет такий один. Хочеться, я, наприклад, була декілька років подругою, декілька років наставником. А, треба відчувати, чути свою дитину, підтримувати її, бути поряд і просто любити її. Тоді все вдасться.
Бути кращим в усьому, не лише в освіті, а й у творчій командній роботі. Під час урочистостей до свята випускників в ліцеї Київського району лунали музичні привітання, був і традиційний танець випускників. Вчителі ліцею протягом всіх цих років вкладали у своїх вихованців свої знання та життєвий досвід, аби їхні учні були готовими до дорослого життя.
Я робив Разом з нашим прекрасним педагогічним колективом, з нашою адміністрацією, все для того, щоб наші діти стали креативними, стали конкурентноспроможними, стали мислячими. І е, все це критичне мислення, їх е, здобутки, які розвинулися в нашому ліцеї, допоможуть їм в подальшому здобути українську перемогу та в подальшому розбудувати нашу прекрасну незалежну Україну.
У людських та майбутніх професійних якостях випускників впевнені давні друзі навчального закладу. Депутат Одеської міськради Дмитро Танцюра вважає, що саме від цих хлопців та дівчат залежатиме світла доля України.
Незважаючи на тривоги, незважаючи на те, що сьогодні даже під час самого свята була тривога, свято відбулося. І я дуже вдячний і вчителям, і директору школи, і саме дітям, дітям талановитим одеситам. Час дуже важкий, але це талановиті діти, які є майбутнім нашої, нашого міста і нашої держави.
Для директора закладу кожен випуск старших класів – це певний життєвий підсумок, коли серце наповнюється і радістю, і водночас приємним сумом.
До випуску звикнути неможливо, хоч ми, учителі, кожного року випускаємо дітей у доросле життя. Але цей рік він був найскладніший, бо наші непереможні, незламні діти навчалися, отримували освіту, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на війну. А вже на сьогоднішній день ми знаємо, що три випускники отримали максимальний бал двісті балів. Ми їх вітаємо з такими високими результатами. Сьогодні ми вручаємо тридцять сім золотих медалей та дванадцять срібних медалей.
Порадувала всіх присутніх на випускному заході й пісня у виконанні учнів одинадцятих класів, яка була написана спеціально до свята. Креативне рішення було здійснено спільно з вчителем мистецтва та класним керівником Максимом Трубніковим.
Та ви що?
Закінчили ліцей.
Та ви що?
Відмінна паралель. А ви що?
Пишаюсь і люблю, і шматочок свого серця вам навіки віддаю.